Так, всім дай Боже. Сьогодні обнова вийшла в PUBG. Значить, будемо дивитися, що нам дала найліпша гра в світі. Так, і того. Почнемо з Таєго, напевно. Додали розрушаємось. Я думав, що буде така, як на Санку. Тобто можна буде панциром влупити по хаті і пів хати нема. Але насправді все не так однозначно. І так, погнали по пунктах швиденько, щоб не затягувати ні ваш час, ні мій. Обнова вийшла сьогодні вночі, хто ще не скачав, скачуйте, оновляйтеся, я вже трошки пограв. Ну, таке. Е- двоякі відчуття. Не сильно скажу, щоб щось там воно вплинуло на гру, але, але не фрізить, і то добре. І так, е- дода- додано нову функцію руйнування місцевості суто на Таєго. Крім Санка, тепер ще на Таєго. Я вже побігав, можу вам зразу сказати наперед. А, ще на, ще на ронду таке схоже. Вони додали таке, як на ронду було, от ти кидаєш гранату в траві, і робиться така яма, як на картинці тут. І відповідно, можеш, якщо кидаєш дві гранати, маєш нормальну яму, і можеш собі десь там в open field лупитися, якщо прям вже печально і немає ніякого укриття. Е, по факту, якщо стріляєш панциром або кидаєш гранату під будинок, цегляний чи там якийсь мурований, йому абсолютно нічого. Тобто можна навіть не пробувати не тратити панцири. Воно його не розвалює. Так, що там ще? Деякі райони Таєго можуть мати обмежену зруйнованість через кам'янисту місцевість. Ну, понятно, не застосовується до рейтингу або користувацького матчу. Ну, теж понятно. В рейтингу все без змін, нічого такого не вводять. Все по стандартному, все кіберспорт, всі до всього звикли, тому там такого немає. Суто паблік, де купа народу і можна тестити на людях, як то кажуть. Так, е, додано кірку, додано червону зону, ну, понятно, нічого нового. Літак аварійною посадкою більше не з'являтиметься. Тобто, раніше, якщо був літак, який димівся, і там він вибухав, і ти вже в кінці, якщо ти АФК, тебе вже було пів хп, тепер такого нема. Тепер ти просто АФК, спокійно летиш до кінця, маєш фул хп, падаєш на землю і тебе тоді товчуть. Так, е, зараз вам зразу ставлю, буду вставляти коротеньке відео, е, як я грав, як воно відбувається, як воно виглядає. Тобто зразу по факту. Є, то я зараз буду тестити обнову для пабгу. Даємо гранатку, розрішаємо, перевіряємо хату, стіна.
Ну, то, то, то тільки цей.
Ні, стіна не падає.
Воно тільки. е,
В підлозі?
Та, типу, на траву, там, отаку фігню.
М. Нема такого, як на Санку, коротше, що пів хати розлетілось.
Будинки ні. Треба, будинки їм треба просто ці текстури заново, заново переробляти, щоб воно працювало. Тут ще дульник лежить.
Так. Ну що, ще затестим сішку, дід?
Що там тестувати, не треба просто не вішається на стіну та стояти, ще дивитися на неї.
Чекай, як то є? Яка в мене цифра на сішку? Ага. Да, до речі, тепер воно такого відображається.
Типа ти не можеш бігти і кидати, і кинути її за.
Треба в упор, в упор, та, в упор треба прийти і тоді приставити. Отак воно працює. Ну. Що маємо, то маємо, нова обнова. А ну, радіус який? Певно, такий самий, як був, правда?
Ну, мені здається, що там вони тепер зробили, що якщо ти кидаєш на машину, наприклад, дві сішки, то там буде радіус тоді більший, ну, типу.
Менший якийсь став. Так, коментар розробника. Функція зруйнований ландшафт, яка вперше була представлена на Рондо в оновленні двадцять дев'ять один, тепер доступна і на Таєго. Як згадувалось на дорожній карті на двадцять п'ятий рік, ми плануємо поступово розгортати руйнування ландшафту на додаткових картах. Ну, типу, як на Рондо. Все як на Рондо, вони йдуть, побачили, що на Рондо більш-менш працює, не вилітає, не сильно просідається еф пі ес. Я думаю, що вони будуть на кожну карту то вводити. Тому наразі Таєго, я думаю, наступна карта буде вже Ерангель і так по колу. Або Дестон, ну, може і на всі зразу ведуть, не знаю. Так, було додано кірку і червону зону, літак аварійної посадки було видалено. Ну, то, що я казав, нічого такого, воно не впливає на ігровий процес, суто візуальні ефекти. Тою кіркою і так ніхто не, не користується в основному. Я щось нікого не бачу, щоб хтось там е, кіркою рив собі яму. По-перше, воно дуже довго, нікому не цікаво, і по-друге, поки ти ту яму вириєш, тебе вже вісім разів переїдуть, переїдуть машиною якоюсь і десять разів застрілять. Тому воно взагалі його ніхто не юзає. Так, е, так, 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 зверніть увагу, що функція зруйновані будівлі, яка наразі існує лише на Санок, наразі не планується для інших карт. З одної сторони, було би прикольно, якби додали на всі карти. Має, е, воно би розрушаємість, ти панциром зарядив, і тоді би, особливо в соло режимі, було би класно. Бо ти їдеш і думаєш, там хтось крисить чи не крисить. А так би кинув гранатку, чисто по- провірити, чи хтось є, чи ні, або панциром розвалив йому півхати, і все, і було би чітко. А з другої сторони, на Санку дуже сильно у багатьох фрізить і еф пі ес падає суто через ту розрушаємість. Доки її не ввели, було все чітко, всі були довольні, всі любили цю карту. Наразі, після того, як ввели розрушаємість, всі її скіпають. Але маємо, що маємо, і їдемо далі. Так, е, об... нововведення номер два. Додали мужики е, отакий, як то називається, брезент, накривати машину, і вона буде, не буде її видно. Ну, я думаю, до того все, всі дуже швидко звикнуть, і як тільки будуть бачити оцю плахту, то покривало, то відразу будуть е, стріляти, воно максимально швидко зразу пропадає. Тільки починаєш стріляти, я вам вже відосик вставляю, як воно буде виглядати.
О! Що це таке?
Знайшов?
Найшов її. Так.
Все, красава.
Отакий прикольчик в нас. Новий. Е, накривати машину. Як то брезент називається, та? Так. Тестимо обнову в Ерангелі. Як накрити машину. Підходимо до тачки. Беремо, перекидаємо в слот. Тягаємо це карту цифру вісім, нажимаємо. І. І як?
Дай мені.
Чекаємо щось. А от. Deploy H кнопка. Кнопка H нажимаємо. І от таке от виходить. Ух ти! В натурі диви, як гарно виглядає. В прицелі дивишся.
Короче, можна коло пробити так.
А ну давай затестимо. А, ти стріляєш і зразу пропадає, да.
А, воно зразу пропадає.
Ти можеш почати стріляти і зразу, то кажуть, перевірити, чи, чи це обманка, муляж, чи хтось накрив машину. Ну нічого, так цікаво. На картинці одне, по факту без, без, безтолкова річ, мені здається. По-перше, хто там буде ховати ту машину? Всі звикли, всі бачать, тим більше то зразу видно. Вона не сильно зливається з рельєфом, її достатньо класно видно. Не думаю, що воно приживеться. Хоча чисто по приколу перші дні затестити, заюзати на відоси, хайпанути. Непогана річ, може бути. Так, далі. Слот в інвентарі зброя ближнього бою. До речі, вона ставиться... Цей слот дає петельня. Тобто, якщо ви маєте петельню і цю штуку, щось одне ставиться в сумку, щось одне ставиться в цей слот. Якщо е, хочете затестити, підходите до машини, берете цю, цей слот е, і нажимаєте кнопку H. Тоді воно відкриває і, і покриває покривалом оцю штуку. Так, вага двадцять, ну це таке. Думаю, ніхто сильно не рахує, скільки воно важить. Не можна розгортати на зайнятих, на зайнятих транспортних засобах, а посадка на транспортні засоби з, з розгорнутою камуфляжною сіткою заборонена. Нічого не понятно, але дуже цікаво. Так, е- розгортання може бути скасовано на середині. Це прям важливо, бо якщо по тобі почнуть лупити, і ти не можеш відмінити, то буде прям тобі габела. Це важливо. Так, е, не зменшує і не блокує пошкодження транспортного засобу і буде знищено після отримання пошкоджень. От, і то, що я казав, одну пулю стріляєш по ньому, воно пропадає миттєво. Якщо б воно мало ще якийсь, е, як щит, якийсь Х П, можливо би тоді вартувало його розкладати, щоб машину засейвити чи ще щось. А так одна пуля, вона пропадає і толку з неї не дуже багато.
Місце даром займає в сумці, відповідно, її, та як кірку, ніхто не буде носити. Щось моя така думка. Що маємо, то маємо, подивимося, чи я був правий, чи ні. Так, нові е, на Ерангелі додали нові автомати, де можна вибити джекпот і там аптечки або бустики, енергетики, бустики. Скажу чесно, е, зіграв сьогодні три катки на Ерангелі, не зустрів. Хотів зустріти, зразу вам вкласти відос, як воно буде виглядати, як воно візуально, можливо, комусь цікаво. Не зустрів або погано дивився. Якщо погано дивився, до, до окуліста бігом. Так, торговельні автомати буст отримали візуальне оновлення. Ну, подивимося, от, до, після. Не сильно воно мені важливо. На ігровий процес не впливає. Краще би додали якісь, напевно, не скінчик, а якусь механіку або якийсь новий автомобіль. Було би набагато цікавіше. Або взагалі придумали нову карту. Було би прям топ. А так, маємо, що маємо. Завжди додаються, оновлюються якісь текстури непотрібні, якісь додаються розрушаємість, кирка, або цей шнурок, який лазить по, по криші. Його ніхто не юзає, а на нього купа часу йде розробників. Є смисл, нема смислу. Таке відчуття, що до, до ком'юніті не дуже то й прислуховуються. Вони мають свою дорожню карту, вони валять їм там по цим балах. Античіт, ну античіт, чесно скажучи, більш-менш працює. Більш-менш працює, прилітають репорти, якщо кидав. Тому, як то кажуть, маєте підозри, кидаєте репорт, там побачите. Ну, але зараз не про то, зараз ми суто оновлення дивимося. Так, бинти, аптечки першої допомоги і медичні аптечки можна придбати в торгових автоматах з продажу медичного обладнання. До Ерангеля на Таєго додано два типи торгових автоматів, розміщені в великих будівлях по всій карті. А, можливо, я просто не бігав прям на супервеликих будівлях, десь там на вісімках літав, на машинах їздив, відповідно, потім здох, зато і не знайшов їх. Один із двох типів з'являється випадковим чином. Вони, походу, ще є, да, рандомно, рандомно по всій карті роз-, розподіляються, щось мені так здається. Так, руйновані горщики. До речі, раніше таке було тільки на Таєго. Там в основному були або бусти, або шприц, або деколи АВДшка лежала. АВДшку зараз е, видалили, тепер вона тільки в соло режимі. Тому в соло я ще не грав, можливо, буде. Е, зустрічав на Ерангелі такий ящик, зараз вам ставлю відосик, як воно виглядає в грі. Е, так, і така от ще обнова є, нові ці. М, Їх кулаками можна розбити? Можна. Там енергетик в одному, а в другому.
І тут енергетик шприц. Все, що попалося, бусти, енергетик і шприц. Отака штука. Сильно впливає на гру? Не знаю. Можна розбивати кулаками. Якщо не хочете шуміти, п'ять-шість ударів кулаком і цей, і він розбиває. Це не обов'язково стріляти по ньому. Так, далі. Погнали. Сі чотири. Сі чотири важливо. Тепер е, не вийде так, як ти їздив, чи там швидко кинути на два-три метри сішку, замінувати і втікти. Тепер треба прям максимально підійти до стіни. Зараз вам ставлю нарізочку, як воно буде виглядати в грі самій, а не на скріншоті. Треба підійти в упор до стіни, появляється отакий індикатор зеленим чи жовтим, як в кого буде. І тоді впритул, як на суперклеї, він ставиться, тоді відходити. Візуально мені здається, що урон, демедж наноситься набагато менше, ніж був раніше. І ефект від сі чотири теж якийсь здається меншим, ніж до того. Тому чи є тепер польза сі чотири? Ну, не знаю. Треба пробувати. Залишилося один момент, що сі чотири мінувати на машину і спускати її з горба. Так, щоб прийти в упор і ставити сішку, ну хіба будуть там два, типа, нокнутих і чисто, щоб їх забрати. Таке, таке. сі чотири мені не дуже сподобалося коригування їхнє. Так, що пише? сі чотири тепер розгортається безпосередньо, а не кидається та застрягає. Перехрестя прицілу було від-, відповідно оновлено. Візуальні ефекти вказують на можливість розгортання. Так, е, сішка приблизно чотири секунди активується одразу після розміщення. Ну, типу, чотири секунди ставиться до цього. До стіни. Так, далі. Надувний човен. Вдосконалено надувний човен, щоб зробити його більш життєздатним варіантом. Ну, е, говорю по собі. Штука не па-, не, не є прям дуже погана, непогана. Інколи виручає, особливо коли на Ерангелі, на вісімках ти перестрілявся, міст перекрито, та? Лодки нема. І ти в будинках знаходиш оцю лодку, там розкладаєш її десь подальше від ворогів і собі спокійно перепливаєш. Швидше, ніж плисти руками, швидше. Е, починають по тобі гасити, ти труп. Тут без шансів. Але є якісь мінімальні зміни. Так, тепер пише, що один гравець веслує в слоті один, приблизно двадцять кілометрів було, стало двадцять п'ять. А три гравці на позиції два і чотири можна гребти з було п'ятдесят кілометрів за годину, стало шістдесят. Ну і вага. Вага зменшилася з сорока одиниць до тридцяти. Ну, оце обновлення, воно ще було з попереднього, зараз просто трошки пофіксили швидкість і вагу. Е, непогано, непогано. Було би прикольно. Було би прикольно, якби ще додали дрон. Було би взагалі супер чудово. Але наразі нема дрона, то нема за що говорити.
Так, ну і сигнальний пістолет Fire Flare Gun. Е, тепер він візуально отакий. І, правда, ще не зустрічав, щоб вам показати вставочку, але загалом норм. Тепер ви, коли стріляєте, більш чітко видно, куди він впаде, цей ваш дроп. Якщо він прилетить, звісно. І вас не забаранять. Отака обнова. Зараз подивимося ще в лобі, що до чого. І які там дали, там вроді ще дали за джікоїни ящички. Ну і скінчик на зброю. Так, ну і понятно, тут у нас е, одяг, якийсь бікіні, літній бікіні двадцять двадцять чотири, вже, правда, двадцять п'ятий рік. Ра, от такі скінчики на одяг, кому подобається, кому не подобається, кожного свої смаки. Маємо, що маємо. Продуктивність оптимізували, ну, не знаю, в мене і до того було непогано, не знаю, як вас. Правда, треба перевіряти все на карті Санок. Якщо Санок далі фрізить, значить їхні оптимізації і продуктивності всі до одного місця. Отак. Якщо не фрізить, значить щось та й пофіксили. Бо до того, як ввели оцю штуку розрушаємість, в Санок всіх поголовно фрізив. Хіба в кого прям вже заряджений комп, той, можливо, не відчуває. Кого комп такий посередній, фрізить масово всіх. На Ютубі масово бачиш в коментарях: пофіксіть Санок, видаліть Санок, е, зробіть оптимізацію, зробіть будь-що, ну, приберіть глюки. Але вже от третє оновлення йде, третє вже, і проблема залишається. Тому маємо, що маємо. Переносимося в лобі, кікаємо діда. Е, що в нас є цей? Що в нас є новий Battle Pass? Зразу, ладно, Battle Pass ми чуть-чуть відкладемо. Подивимося, що дають. Тут ми все забрали. М, так, тут я трошки грав, ладно. Полімери всякі, не полімери, а ці кредити. Думаю, нікому не цікаво. Так, день один. Отакі джікоїни дають е, п'ять днів підряд, дають ящики з джікоїнами. Скільки цей? Заберемо, зараз глянемо, скільки можна отримати. Від, від ста до, до десяти тисяч. Я отримав двісті і на тому дякую, як то кажуть. Ну і плюс е, в перший же день дають всім отакі нагороди, ключик, скриньку. І за... зіграєш п'ять, п'ять разів та єго, ще получиш десять білетів. Далі, перепустка. Перепустка, мужики. М, от такі у нас скінчики. Це що за подружка? Ладно, в мене мужик. В мене мужик, можливо, воно виглядає не дуже класно. Але отакий аух, аух такий нічого. Жаль, що він не є на прокачку.
М, Хто не має ніякого ауга, якщо впаде такий або в Battle Pass, може бути, не є сильно поганий, може бути, щось вже схоже. Парашут. Парашут, вони щось на всіх скінах малюють роги. Мені не подобається то, що вони взяли напрям на якусь, самі знаєте що. Тут роги, тут роги, е, на пушці роги. Я не знаю, до чого така фішка пішла, якийсь тренд, але і тут теж якісь роги. Не подобається мені така штука. Хто любить роги, я думаю, будете брати Battle Pass. Далі. Лисичка якась, що це є, непонятно, да, якась лисиця з трьома хвостами, нічого собі. Вектор. Вектор в стилі ауга з рогами, понятно, ну, що ще можна говорити. Так, шлем, шлем теж з рогами. Тут е, по-іншому в них не обходиться. Так, п'ятнадцять тих ремісника, п'ятнадцять жетонів. Полімери, а схеми тут не дають. Так, третій, одну схему дають і п'ятсот джойконів. Все тут стандартно. От така от шуба, дорого багато виглядає, як для депутата. Ну і на грудях роги, понятно. Я в шоці просто. Баги. Баги, ну, типу, у мене є скінчик на баги, ну ця така теж така нічого. Дивно, що рогів нема. <laughs> Це просто треш. Ну, така нічого. Може комусь подобається такий колір, може не подобається. Ну вона така, типу, не самий гірший варіант. Не самий гірший варіант, бо бувало гірше. Може бути, може бути. Ну і бустик біпішки. Це що таке? Ну, понятно, роги знову, якась е- принт, чи що це є? Не, не зрозуміло, напевно, якийсь принт. Сумка. Сумка з рогами. Я в шоці просто. Ну і на цей наклейка теж якийсь кіт. Ну і бонус. Бонус знову роги. І скриньки. Коротше, нічого дуже прикольного. Нічого дуже прикольного. Що сказати, що мені сподобався Battle Pass, не скажу, одна схема лише. Ну, але стандартний Battle Pass. Він коштує п'ять доларів, як завжди. За п'ять доларів завжди одна схема. А за одинадцять-дванадцять завжди дві схеми. Наразі маємо, що маємо. Забираємо, підтверджуємо. Підтверджуємо. Зараз відкриємо ще один сундучок, подивимося, що впаде. Так, місії. Місії, думаю, всі заходять, всі проходять, нічого складного, розберетеся. Так. Відкриваємо. А, тут ми забустили. Глянемо ще на скінчики, чи що? Де то вони є? Тута. Тута все без змін. Оця подруга, яка йде на прокачку. Отака вона буде. Тут все без змін. До перегляду всіх рівнів. Ну, отакий кілфіт. Кому подобається, це ще було до Дня Валентина, я так розумію. Можливо, ви собі та й апнете його. Ну, полімерів треба прям, кредитів, точніше, дуже багато. На кожен level п'ятдесят тисяч, сорок тисяч, тридцять п'ять, тридцять і двадцять п'ять. Це прям дуже багато.
У мене навіть половини стільки нема. Так, далі. Далі. Саме цікаве, на що я чекав, саме довше, яка буде зброя на цей Battle Pass. А на Battle Pass у нас отакий Ace. Е, не скажу, що поганий. Є щось в ньому таке, може бути. Мож... Ну, я ще раз наголошую, кожного свої смаки. Ну, це не самий гірший варіант, отакий він виглядає на full прокачці. Перший рівень, другий, Battle Pass стандартно, Battle, Battle Stat додається на другий level. На третій в нас анімація з Battle Stat. На четвертому обвіси, їх майже не видно, на дульник, дульник міняється, на п'ятому. На п'ятому що? Ага, приклад, приклад на п'ятому левелі. Шостий killfeed, до речі, killfeed прям бомба ракета. Мені killfeed дуже сподобався. Ну, кілфіди вони вміють робити, що не кажіть, кілфіди гарно. Якщо так от взяти, дивіться, прям вау. З таким ейс... З таким ейсом я би бігав. Кілфідом, точніше. З ейса я так-то не люблю. Ну і скриня на восьмому левелі теж з рогами, понятно, нічого нового. Я в шоці просто, то якесь, не хочу навіть це слово називати, но Battle, Battle, Battle Pass оцей, тупо самі роги. Е, дев'ятий level і десятий. О, на десятому вона така нічого. Просто махає як М двадцять чотири, щось вони взяли з М двадцять чотири, як стріляєте, бачите, типа воно якесь там дуло, літ... дуло щось там літає. От воно. А, з пащі вилітає якийсь там вогонь, типа. Ну, я думаю, воно буде грі виглядати непогано. Я думаю, грі буде виглядати непогано, але, як всі знають, до десятого левела, щоб качати пушку, це десь орієнтовно штука баксів. Хто має штуку баксів, можете донатити, можете качати. Виглядає непогано. Хто не має штуки баксів, бомж пакет вас чекає. Так, як і мене. Далі. Отака хрома. Отака хрома в нас. Е- теж така нічого, до речі. Теж така нічого. А на кілфіді як буде виглядати? На кілфіді так. Без хроми, мені здається, гарніше. Без хроми червоний, з хромою зелений. Ну тут прям виглядає пожорстче. Тут прям, що не кажіть. Я би брав без хроми. Але хто качає на десятий level, можна і з хромою. Ну теж так нічого. Хоча мені без хроми чогось більше зайшов. Так само, як Ауг без хроми більше зайшов, так само Ейс. Так, отака у нас штука, така у нас обновочка. Ще подивимося речі. Речі, що у нас є тут по речах, купони беремо. Зараз відкриємо Ейс. Може ми Ейса виб'ємо, га? Зразу би його розклав, собі вкачав Ауга до, до фула. Так, в кінці зараз ми відкриємо всі кейсики і поїдемо далі. Так, набори. Набори у нас от. А, це скриня, якийсь Battle Pass, ще щось непонятно для мене нічого. Я думаю, що небагато з, з моїх глядачів купляють оцей набор.
Це що таке? Ну, скінчики, одяг. Хто що любить, думаю, розберетеся. Я чисто для прикладу вам покажу два штука. Маска без маски, отака подружка. Так, що тут ще такого цікавого? Набори. За тисячу джікоїнів бджілка. Отака бджілка буде літати з одного лобі в друге, з одної карти в другу. Отака бджілка. Далі. Так, е- скінчики. Скінчики на ем двадцять чотири це старий. Це теж якийсь старий і петельня. дві тисячі джікоїнів на базу. Не беремо. Далі. Берільчик. Берільчик, який мені падав дуже сильно схожий. В золотих ящиках, де вибивали ми смоки, я хотів схеми, падав отакий от беріл тільки з батлстатом. Тепер він коштує тисячу шістсот джікоїнів. От вам і беріл. Чуть-чуть інакший, зовсім чуть-чуть мінімально. Така петельничка до нього в цьому йде і такий, коротше, брілочок. Нагадує Білайн, пам'ятаєте, колись був оператор Білайн? Дуже схожий. Так, далі. ес ел ер ем пе п'ять дуже старе. Ну, видно зразу по знижках. Що старий хлам, вони то все роблять знижки, тільки беріть, купляйте, докупляйте. Мусор, мусор, хлам. І що? Ага, ще цей сет не показав. От така бджілка теж в хутряній спідниці і з такими червичками. Так, одяг можна колір волосся поміняти, хто що любить, зелений, фіолетовий, чорно-білий, малиновий. Так, далі в нас все, у нас більше нічого не залишилось. Переходимо до чого? До відкриття кейсів. Є шістдесят білетів, погнали. Пофартить, не пофартить, будемо бачити зараз. Ще й навіть двісті джікоїнів дали мені на шару. Е, в клановому сундуку попало шістсот, я вже трошки потратив, маю ще двісті. Ну все, вперед, давайте ще відкриємо на Ейса. Може щось та й впаде. Так, перший мінус. Читалося, дробовик. Так, хлам, пістолет. Понятно. ем пе п'ять. Я так розумію, золотого не буде, поки не буде нового донату Battle Pass. Ну і, і мінік, і ще... А, в мене ще є одна спроба, ну давайте ще раз. Так, і нічого. Ще має двісті G-Coin. Ну давайте ще на двісті G-Coin відкриємо. І нічого. Ну, не повезло, не пофартило, але я йшов до успіху. І отакий юмпік. Це, можна сказати, все полімери. Отакий огляд получився. Кому цікаво, якщо на майбутнє робити огляд Battle Passів, обнов, то напишіть в коментарях. Не забудьте за лайк і підписку на канал, хто дивиться без підписки. Коментарі, лайк дуже сильно важливі. Тому буду вам дуже сильно вдячний, якщо підтримаєте мене. Ну, але якщо не підтримаєте, але дивитеся, то ваш вибір, теж вам буду вдячний.
От такий огляд получився, будемо закінчувати. Е, напевно, завтра трошки пострімимо, сьогодні вже ні. Все, до зустрічі, почуємося на зв'язку. Не забувайте, kylyavlob, погнали.